Зазвичай вони одягають каски та броніки, беруть до рук зброю та виходять на поле бою, бо знають, що це єдиний спосіб відбитися від ворога. Але сьогодні вони одягнуть бутси та форму, візьмуть до рук м'яча та вийдуть на футбольне поле. Привіт, мене звати Христов Денис. І це перша українська військова ліга, верніше, перший її сезон, яка створена для підняття духу та емоційного стану серед наших військовослужбовців, які проходять реабілітацію. Протягом трьох випусків ми будемо розповідати про героїв, які боротимуться за чемпіонський титул Української військової ліги, про футбол в їхньому житті та перебіг самого чемпіонату. Тож це перший сезон Української військової ліги з футболу. Починаємо прямо зараз.
Від Київської футбольної громади вас вітаємо з цим футбольним маленьким святом.
Так.
Отже, північ.
Йде в другу групу.
Не розумію взагалі, хто я, де я. <laughs> Що я тут роблю? <laughs> Я волонтер. У минулому був телеведучим, ведучим всіляких заходів. Я пішов волонтерити, робити хоч щось, щоб не сидіти вдома. Мені щастить бачити військових в бойовому стані, при поднятому стані, в стані оптимізму, але вони втомлені дуже сильно. Ви навіть не уявляєте, наскільки там серйозно. Вони грязні, втомлені, але з щирою посмішкою і віра в те, що все буде добре. Я вам більше скажу, я не знаю, може почую це. О, сіла. На самому цікавому, я вам зараз таке хотів сказати. Було б дуже круто, якби, наприклад, переможці цієї ліги зіграли би з учасниками прем'єр-ліги українського футболу, ну, з професіоналами. Це, мені здається, що для наших хлопців, для гравців «Динамо» Київ, це було б за честь вийти на одне поле з хлопцями, з нашими військовими. Ну, це прикольно.
Від такого шаленого футболу наші хлопці швидко повернуться до звичайного життя, тому що найкраща панацея від всіх проблем – це класний футбол в колі друзів. М'яч – це головний талісман футболу, в ньому драйв, в ньому енергія. І саме про це нам розкаже наступний учасник нашої української ліги.
Звати мене Артем, позивний Хатап, військовослужбовець військової частини А-4005. Займаю посаду заступника командира відділення контрдиверсійної боротьби в місті Києві. Корінний киянин, проживаю в місті Києві. На даний час службу проходжу також в Києві. Є тренером футбольної команди «Еверест». Команда підібралась дуже така цікава, як футбольна на сьогоднішній день, тому що нам дуже цікаво, у нас, скажімо так, один з активних учасників нашої команди – це наш комбат. Тому тренером бути дуже, скажімо так, і важко, і цікаво. Була історія, в мене там з дитинства була мрія колись саме от не грати в футбол, а мати свою футбольну команду. Коли запропонували тут, ну, є там певні моменти, зв'язані, з деякими пораненнями, тому активно грати в футбол я не можу. Ну, і було прийнято рішення, що тренером в нашій команді саме «Еверест» на цей чемпіонат буду я. Футбол – це динамічна гра. По-перше, це командна гра, тож є цей дух підрозділу, скажімо так. По-друге, це дуже великий виброс ендорфіну. Але футбол – це така гра, коли дійсно ти віддаєшся на повну. Якщо м'яч вже взяли, то вже потрібно грати до кінця, байдуже на результат. Є чемпіонат, потрібно від першої гри, від сьогоднішньої до останнього матчу постійно бути в русі. Так само і на війні. Є такий дисонанс, що типу, військові грають в футбол, що у них часу нема. Хлопці, повертаючись в відносно мирні міста, вони повинні розуміти, що до них ставлення таке саме і цінності зовсім інші. Звичайні побутові речі, філіжанка кави, тепла постіль, гра в футбол. Багато речей ти дивишся, коли навіть от ми були в деяких містах України, на жаль, сказати не можу, але ти дивишся, коли діти, там іде обстріл, а діти в дворі грають у футбол. Тож я розумію, що, на жаль, вони звикають до цих обставин, то що постійно прильот, але все одно я розумію, що діти таким чином вони відволікаються від цих всіх подій. Так же само і тут. Хлопці, повертаючись там з відряджень, їм потрібно десь робити цю розрядку. А багато хто цього, на жаль, саме от цивільні не розуміють, що хлопцям потрібно все. Їм потрібно займатися плаванням, їм потрібно займатися футболом, що для них це теж маленькі перемоги, що для них це якась мотивація руху вперед. В минулому році так сталося, що ми потрапили на базу «Динамо». Там я дуже вдячний керівництву клубу. Я зрозумів, що війна війною, а знаючи, що син займається футболом, ми з ним постійно розмовляли. Я знаю, що для мене там, наприклад, було у мене там футболка Інзагі, колись там знайомий передав моєму батьку.
Батько мені залишив. І я кажу, хлопці, ну війна війною, треба закривати гештальт. Хтось з футболістів залишились, ну там певні люди також залишились в Київській області. І малому організували такий подаруночок, футбольний м'яч і з їхніми автографами. Ну і зараз у нас є такий гештальт, ми з ним сказали, що будемо постійно, весь цей м'яч повинен бути розписаний саме футболістами клубу «Динамо». Футбол зближає.
Як мрія. Я б хотів би зіграти з Андрієм Шевченком на Олімпійському. Мене звати Кащенко Роман. Я проживаю в місті Бровари. За освітою я зв'язківець, але на даний час виконую обов'язки старшого офіцера відділу морально-психологічного забезпечення Національного військово-медичного клінічного центру, Головний військовий клінічний госпіталь. Специфіка нашого відділу морально-психологічного забезпечення – це саме робота з особовим складом, який відбуває в райони виконання завдань або прибуває з району бойових дій, та з військовослужбовцями, які проходять у нас лікування. Військовослужбовці проходять постійне тренування психологічне, підготовку до виконання цих завдань та реабілітацію після таких завдань. Тому що, як кажуть, що риба гниє з голови, так і в людині, якщо в голові якісь проблеми психологічного плану, то також це занижує рівень виконання ним завдань. В нашому госпіталі проходить багато культурних заходів і проходило. З 2014 року до теперішнього дня, мабуть, це більше 600 заходів. І ви знаєте, тут навіть не настільки наша заслуга, як тих людей, які підтримують наших військовослужбовців і хочуть це робити постійно. У нас багато приїжджало відомих артистів, сам 95-й квартал, приїжджали група «Sky», приїжджав Кузьма Скрябін, царство йому небесне, дуже крутий концерт, був крутезний-крутезний. Приїжджали Білозір, приїжджав Іво Бобул. Це ми називаємо його музикотерапія. Вони відпочивають духовно, вони відпочивають морально. І це, знаєте, має свою таку певний вклад робить в процес лікування. Тому що коли людина думає про хороше, вона має віру в те, що вона робить, вона робить це для того, щоб стати на ноги, повернутися до своєї рідної бригади, знову виконувати свої обов'язки, то це також допомагає. Тобто все, що допомагає військовослужбовцю одужати і стати кріпшим, то ми все це робимо. Футбол, мабуть, це з дитинства, це та гра, яка була саме доступна для всіх. Взяли м'яч і побігли гуляти, і цілий день проводимо на свіжому повітрі. Думаю, важко зараз порівнювати моє дитинство з дитинством тих дітей, які зараз ростуть, тому що не було гаджетів, не було смартфонів. У мене було купа друзів, яких я знав, де знайти і коли знайти, і коли вони грають або не грають, я завжди до них приходив. І ми Організовували команди, бігали, грали. Так потихеньку воно трансформувалося в те, що маю на даний час. Але для загалу треба доносити, що є така ліга, що ми проводимо заходи, проводити їх частіше. Можливо, це не турніри там з мегапризами, а це просто турнір для підтримки якогось того ж самого пораненого військовослужбовця, який проходить там лікування. І запросити, можливо, команду з бригади, навіть дати їй виграти, щоб вона показала матч, дивись, ми там забили 3 гола, там 3-0 он виграли, як наш рахунок. Я думаю, це буде і підтримка і військовослужбовцю, і тим військовослужбовцям, які його підтримують. У кожного в дитинстві у нас була мрія. Хтось мріяв стати космонавтом, хтось льотчиком, хтось капітаном дальнього плавання, хтось мандрівником, хтось журналістом. Я вважаю, те, що допомагає нам йти вперед і не зупинятись, це наша мрія.
Дякую вам, хлопці. Ну а головна наша мрія, щоб кожен з захисників повернувся додому живим. І пам'ятайте, що в нашій грі головне не перемога, а перемога з великим рахунком. Тож побачимось на наступному етапі турніру. Це перша українська військова ліга. До зустрічі!